Вітання всім телеглядачам. Ви дивитесь телеканал «Вінниччина». Це передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні до студії ми запросили Ольгу Ремешевську, директорку департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради. Мої щирі вітання в нашій студії, пані Ольго.
Добрий день.
Вінниця так впевнено крокує шляхом створення інклюзивного та комфортного середовища для всіх мешканців. І я дуже сподіваюся, що сьогодні ви більш детально розповісте про реалізацію, власне, програми безбар'єрності в нашій громаді, яка запрацювала активно, мені здається, десь в липні минулого року. Що зроблено за цей час? Я би хотіла, напевно, спочатку, аби наші глядачі згадали, власне, а що в себе включає програма безбар'єрності, які основні цілі, яка, яку мету ви ставили, коли ви створювали цю програму?
Дійсно, ви зазначили, що наприкінці червня ми затвердили програму розвитку безбар'єрного простору у Вінницькій міській територіальній громаді на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. І в рамках неї ми опираємося на шість ключових напрямків. Це фізична безбар'єрність, це інформаційна, цифрова, громадянська та суспільна, це економічна та освітня безбар'єрність. Всі ці шість напрямків чітко визначені національною стратегією з розвитку безбар'єрного простору в Україні до дві тисячі тридцятого року. Тому ми за основу якраз взяли ці напрямки, щоб максимально охопити всі галузі, які дотичні до цієї теми, і потрохи впроваджувати або коригувати в житті напрацювання, які ми маємо на сьогодні.
Програма буде діяти три чи чотири роки, так?
Так.
І е, які зобов'язання ви взяли на себе от на ці чотири роки? Які основні кроки, які цілі, до яких будете рухатись?
Будемо казати так, програма має свої межі, часові рамки. Але ми розуміємо, що цей процес не буде обмежений кінцевою датою е, дії цієї програми, і ми її, звісно, будемо продовжувати. Для нашої громади це перша така програма, хоча принципи безбар'єрності і доступності виконувались в окремих галузях е, поетапно в різні роки. Тому ми вирішили акумулювати всі заходи, які передбачені національною стратегією, проаналізувати, що ми вже змогли досягти і які виклики перед нами стоять. Зрозуміло, що перед кожною громадою України є велика кількість таких викликів, над якими потрібно працювати. Тому ми поетапно рухаємося, щоб дослідити всі, всю проблематику і подивитися, в яких напрямках ми можемо в першу чергу здійснити ті чи інші заходи, які поліпшать нашу доступність.
Ми з вами вже говорили, що розробка програми відбувалась дуже ретельно, залучалось дуже багато е, з різних е, сфер людей, в тому числі ветерани і ветеранки, які також ділилися і своїм досвідом, і своїм баченням, якою має бути ця програма. От скажіть, чи спрацьовує от зараз ота ретельна підготовка, чи недаремно стільки часу витратили на, саме на підготовку цієї програми? Чи вже можна говорити, що ну, вісім місяців майже функціонує? Чи все вірно, чи вірний обрали шлях, зрештою?
Насправді ми при створенні, при розробці, точніше, цієї програми і створенні робочої групи, яка напрацьовувала цю програму, максимально долучали наших мешканців, громадські організації, різні спілки, ветеранів, ветеранок, відповідно, УТОС, УТОГ і багато інших дотичних до цієї теми осіб, які можуть бути корисні для того, щоб ми виявили реальну проблематику. Тому що ми можемо зі сторони спостерігати, начебто все добре, але маломобільна група населення або людина з інвалідністю відчуває це по-іншому. Тому ми і проводили фокус-групи, ми створили робочу групу, ми проводили різні засідання в різних організаціях, запитуючи думку і яка проблематика є, і що необхідно в першу чергу, а також здійснювали публічні опитування щодо безбар'єрності по шести напрямкам. Тобто, щоб зібрати максимально ті проблеми, які є, напрацювати шляхи вирішення, визначити пріоритетність і далі поетапно, відповідно до плану заходів, їх виконувати.
І зараз це вже спрацьовує, вочевидь.
Спрацьовує. Якщо ви дійсно зазначаєте, що майже вісім місяців діє програми, за даний період ми змогли створити Раду безбар'єрності при Вінницькому міському голові. Тобто це орган, який буде координувати весь напрямок безбар'єрності у нашій громаді. Тобто будуть прийматися відповідні управлінські рішення для можливості подолання наявних бар'єрів у нашій громаді і вислуховувати, можливо, тих членів ради, які висувають свої пропозиції. Тобто комплексний підхід до вирішення таких питань на чолі з міським головою.
А хто входить до цієї ради?
Рада теж у нас була, формувалась, точніше, публічно, тобто ми вибирали якраз основних активних учасників, які були, входили в нашу робочу групу. Це і громадські організації, громадська організація «Гармонія», УТОГ, УТОС, представники виконавчих органів, просто мешканці нашої громади, ветерани. І, відповідно, ми такою Таким складом сформували цю раду, в яку якраз люди входять і вони покривають ті чи інші напрямки, які є визначені національною стратегією. Тому для нас важлива кожна думка нашого мешканця. І якщо виникають якісь, наприклад, питання, які не охоплюють ці члени робочої групи чи ради безбар'єрності, ми це можемо запитувати публічно і долучати інших учасників, щоб поговорити те чи інше питання.
Тобто рада – це орган, який є дуже дієвий, активний, який, власне, реагує на всі виклики і на всі питання, які з'являються навколо програми безбар'єрності, її реалізації.
Абсолютно вірно, і це можна спостерігати по сторінкам нашого департаменту у Фейсбук.
Угу.
Ми постійно публікуємо новини чи висвітлюємо ту інформацію, як ми працюємо в тій чи іншій сфері. Далі ми створили робочу групу, тобто комісію по обстеженню об'єктів фізичного оточення. Ця комісія складається з певних осіб, які здійснюють перевірку об'єктів комунальної власності. Ми, до речі, розпочали в минулому році наприкінці з галузі охорони здоров'я.
Зараз продовжили освітою, так? Розкажіть, як це відбувається, як відбувається цей моніторинг і, зрештою, які результати?
Е, Якщо ми говоримо за охорону здоров'я, ми дійсно перевірили всі заклади, які в нас є. Це сорок шість будівель. Ми перевіряли, починаючи від вхідної групи. Тобто починаємо з місця для паркування, тому що є відповідна норма в десять відсотків від загальної кількості парковочних місць має бути виділено для людей з інвалідністю. Далі ми переходимо до вхідної групи. Якщо є сходи, має бути поряд пандус, і ми не забуваємо, що є відповідні норми і стандарти кута нахилу і інших елементів, які мають забезпечувати цей пандус. Ми перевіряємо це. Далі самі вхідні двері. Тобто вони мають бути без порога, вони мають легко відкриватись, мають бути доступні ручки для відкриття, широкі, да, відповідні стандарт.
Має бути широкі, зрештою, також параметри відповідні.
І далі рухаємося по приміщенню. Якщо ми говоримо про стійку ресепшн чи реєстратуру, вона має теж бути дворівнева для можливості, щоб людина на кріслі колісному могла бачити безпосередньо представника цього закладу і вільно спілкуватись. Далі ми говоримо про санітарно-гігієнічні кімнати, це дуже важливо і дуже багато викликів саме з цими кімнатами. Ми не забуваємо про контрастне маркування, яке обов'язково має бути в закладі, ну і так далі. Ми говоримо, якщо про кабінет лікаря, це має бути теж відповідний прийом. Якщо ми говоримо, що лікар, наприклад, приймає на другому поверсі чи на третьому, відповідний має бути ліфт. І навігація, і шрифт Брайля, озвучка, і всі ці речі.
Розкажіть, які результати цього моніторингу, бо мені направду цікаво, як все відбувається. Це дуже багато вимог, які виправдані абсолютно, і коли ви це все перераховуєте, я розумію, як багато ще нам потрібно працювати, щоб не йшлося не тільки про заклади освіти чи лікувальні заклади, а взагалі про весь простір.
Вірно, ви підмітили, і ще є викликом те, що за певний період часу, навіть коли в закладі охорони здоров'я, наприклад, є той же пандус, і начебто він будувався в певний рік, там, наприклад, дві тисячі вісімнадцятого року, він тоді був по стандартам. На жаль, за цей період стандарти змінилися, і на сьогоднішній день, начебто той пандус, який мав доступність і відповідав стандартам, сьогодні вже має відмінність. Тому, якщо ми говоримо за такі речі, як е, старі стандарти і зараз змінюються, то все-таки потребуємо е, адаптувати ці наявні бар'єри, які в нас є, щоб вони були доступними. Тобто ми працюємо над цим. Дійсно, багато викликів, багато стандартів, над ними ми працюємо, формуємо це у вигляді акту перевірки і надаємо відповідно Департаменту охорони здоров'я і представникам даного закладу для можливості вжиття відповідних заходів.
Реагують?
Реагують, але ми розуміємо, що ми все-таки живемо під час воєнного стану, є певні фінансові обмеження, тому є певні роботи, які можна досить швидко зробити. Вони не вимагають багато коштів і не вимагають так багато роботи. Тому такі більш швидкі вони виконуються. І е, якщо ні, то вони плануються на певний період, тому що якщо це комунальний заклад, ці кошти необхідно передбачити в бюджеті, щоб потім з ними користатись. Тому ми наформовуємо цю проблематику, надаємо рекомендації, і відповідно заклади мають врахувати це і найближчим часом його е, виконати.
Буквально днями ви промоніторили одну із вінницьких шкіл, це абсолютно новий навчальний заклад. Що ви там побачили? Наскільки новобудови відповідають стандартам безбар'єрності?
Ми були досить приємно вражені, тому що цей заклад майже на всі дев'яносто дев'ять відсотків він відповідає доступності. Все гарно прораховано, і ті стандарти, які були на період відкриття даного закладу, вони дійсно відповідають нормам. Є декілька маленьких рекомендацій щодо контрастного маркування, де необхідно підсилити. А таких глобальних якихось речей, які дійсно є бар'єрами, їх немає. Тому сподіваюся, що і далі нові об'єкти і комунальної власності, і взагалі в наших просторів, які будуть відкриватись в нашій громаді, будуть відповідати як ліцей і гімназія номер двадцять чотири.
Дякую. Я знаю, що за цей час уже чимало зроблено, чимало хороших і конкретних ініціатив реалізовано в рамках цієї програми. Ви про них розкажете, поділитесь. Вони, звісно, вплинули позитивно на життя вінничан, але я б хотіла, щоб ми розпочали із безбар'єрного маршруту, тому що це, ну, це цікаво, це необхідно, і це Вінниця знову ж стає прикладом для інших міст, тому що не в кожному місті можуть взятися за ось таку ініціативу і її реалізувати.
Безбар'єрний маршрут – це флагманський проект Міністерства розвитку громад та територій України. І дійсно, наша громада стала одною з семи, які ввійшли в цей пілот. Ми пропрацювали орієнтовний маршрут. Він буде починатись від будинку по вулиці Зулінського, сорок дев'ять. І трошки пізніше розкажу, чому саме від цього будинку. І далі буде продовжуватись до центральної частини міста, до Європейської площі, для можливості от об'єднати той будинок і вільного пересування безпосередньо до центру міста. Чому саме той будинок? У нас було звернення від, від ветерана війни. Він пересувається на кріслі колісному і проживає в багатоквартирному житловому будинку, і, відповідно, є певні бар'єри входу в сам під'їзд і далі вже безпосередньо добратися до, сім-, до самої кімнати. Якщо ми говоримо про ліфт, на жаль, вони в свої часи будувались і вони завузькі, і крісло колісне не може пройти відповідний ліфт. Тому ми спільно з архітекторами, інженерами напрацювали можливість створення такого інноваційного ліфту.
Це буде унікальний приклад, я так думаю, в Україні, напевно, можливості впровадження такого ліфту і таких інноваційних технологій в багатоквартирних будинках от старою забудовою.
Це по зовнішній стіні, напевне, так?
Пам'ятаєте, колись в будинках, таких дев'ятиповерхівках, зазвичай був сміттєпровід.
Так.
Вже багато років вони не використовуються, але ця шахта і приміщення якби присутні. Тому ми вирішили опрацювати це питання, щоб якраз цю шахту звільнити від сміттєпровода і продовжити опускання самого ліфта на самий нижній поверх. Тобто ми згадуємо, що безпосередньо при вході в під'їзд, да, є ще певний сходовий марш.
Угу.
А, а це якраз буде на рівень землі. Тобто людина на кріслі колісному чи маломобільна людина зможе підійти з вулиці якраз і сісти в ліфт. А він буде двосторонній. Тобто можна зайти з вулиці, а вийти вже безпосередньо вже на той, на тому поверсі, де ти проживаєш. Тобто таке інноваційне рішення ми будемо впроваджувати в дві тисячі двадцять п'ятому році. Я думаю, що ми про нього ще розкажемо, покажемо і будемо дивитися, наскільки він...
І, напевно, це не один такий приклад, де потрібно буде реалізувати ось таке рішення.
Абсолютно, тому що старі забудови, на жаль, вони технологічно не дають можливості створити відповідні чи підйомники, чи пандуси всередині. І оця складність технологічна за вузькі проходи не дає можливість людям на кріслах колісних чи з інвалідністю вільно пересуватися.
Ну і зрештою, так, це цікава ініціатива, і вона потребуватиме продовження. А щодо самого маршруту, яким він буде, і основа цьому, в чому полягає суть цього маршруту безбар'єрного?
Насправді безбар'єрний маршрут – оце якраз і повне його е, розуміння і сутність маршруту. Тобто ми говоримо, як людина з будинку цього може вільно вийти з будинку і дойти, наприклад, чи доїхати безпосередньо до зупинки громадського транспорту. Ми говоримо, що відповідна інфраструктура е, шляхова або пішохідна має бути адаптована. Далі ми не забуваємо про громадський транспорт, який має теж курсувати даним маршрутом, і низькопідлоговий, який давати можливість людині вільно потрапити туди і, відповідно, добратися до тої частини міста, куди йому потрібно. Далі ми прибираємося, якщо так, по, по дорозі, ми не забуваємо за тротуари і плюс за заклади, які знаходяться по цьому маршруту. Це може бути і бізнес, це може бути державні, комунальні установи, це лікарня. Якщо ми йдемо по вулиці Київській, нагадую, що там друга лікарня є, станція швидкої допомоги, школи, садочки, магазини.
Магазини.
І це все, от наша робота буде взаємодіяти зі всіма учасниками цього маршруту, щоб вони створювали умови по безбар'єрності. Вже частина елементів вже зроблена, нам дуже приємно. І ще є пару ділянок, де якраз ми будемо впроваджувати ці принципи. Якщо говоримо за центральну частину, якраз де буде закінчуватись маршрут, на цей рік теж передбачені кошти, і ми зараз працюємо для можливості пониження Пішохідних переходів і створення відповідної тактильної плитки для навігації людей з порушенням е, слуху, зору і там людей з інвалідністю.
Я так розумію, що ми в ідеалі, ми говоримо начебто про один маршрут, так як пілотний, але в ідеалі такими маршрутами мають бути всі абсолютно у Вінниці. Безперешкодно людина, маючи будь-які проблеми, маючи інвалідність, може дістатися з будь-якого поверху до транспорту і вільно пересуватись в будь-яку точку зору. Це, звісно, ідеально, але для цього потрібен час. Чи є якісь часові межі, коли м, ви бачите, що Вінниця от досягне певного рівня щодо безбар'єрності фізичної?
Звісно, хотілося б назвати якусь ключову дату і орієнтувати, що вона дійсно досить швидко буде досягнута, але, на жаль, на жаль, є, і ми можемо констатувати ту реальну ситуацію, в якій ми перебуваємо. На жаль, в свій час такі будівельні норми, напевно, були відсутні і на це не приділялась увага. Переробити найбільшу кількість фізично, фізичної безбар'єрності – це дуже велика кількість фінансових затрат. Тому якраз оця частина і буде одною з найскладніших. Але ми приділяємо увагу все-таки публічним просторам чи соціальним е, сферам, таким як лікар, користування, да, щоб забезпечити їх в першу чергу.
Місцям загального користування?
Так само ми дослідили і перевірили всі наші е, центри надання адміністративних послуг. Теж ми побачили, що в переважній більшості це безбар'єрні об'єкти, але все-таки певні коригування ми маємо внести. Тому ми підготували теж відповідні рекомендації і думаю, що в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році найближчим часом ми зможемо подолати всі наявні бар'єри і допрацювати, щоб наші центри надання адміністративних послуг дійсно були максимально доступними для всіх.
Які ще проекти вдалося, можливо, реалізувати, напрацювати, які е, вистрілять найближчим часом?
Е, ну, насправді, враховуючи, що шість напрямків, ми намагаємося хоча б по кожному потрошку взаємодіяти, рухатись.
Рухатись?
Дійсно, планів дуже багато, бажання дуже багато, не вистачає іноді фізично просто рук, але ми не зупиняємося. Якщо ми говоримо про те, що вдалося нам, і хочу нагадати про службу перевезення людей на кріслах колісних і службу супроводу людей на кріслах колісних. Це такі служби, які дійсно затребувані і вони вимагають розширення своєї діяльності, збільшення кількості годин роботи, збільшення фахівців супроводу, кількість самих автомобілів, графік, перегляд. Тому насправді це такі служби, які дійсно потребують.
В цієї служби вже є певний досвід, тому що вона працює вже ну, кілька років, напевно, з добрий десяток років, якщо я не помиляюсь, але ви зараз працюєте саме над удосконаленням, тому що, ну, я пам'ятаю, це було починалось там з одного, з однієї маршрутівки, з одного автобусу, який був обладнаний, можна було заїздити з кріслом колісним.
Так.
Я так розумію, що їх вже більше в місті і, звісно, більше маршрутів.
значно стало.
На жаль, війна внесла свої корективи, і кількість людей на кріслах колісних, на жаль, збільшується. І за рахунок цього, відповідно, є, на жаль, попит на таку послугу, тому маємо враховувати всі ці вимоги людей і виконувати, щоб люди дійсно могли вільно пересуватись не тільки такими службами, а ми не забуваємо про таксі і інший громадський транспорт. Тобто ми максимально намагаємося переоблаштовувати чи закупляти, чи отримувати в подарунок від наших партнерів доступний транспорт. На сьогодні він шістдесят відсотків від загальної кількості є доступним. Але це не зупиняє, тому що ще сорок відсотків все-таки є.
Є де працювати.
Да. А це, на жаль, якраз трамваї, які ми маємо від наших партнерів з Цюріха. Але разом з тим, розуміючи, що це найбільший виклик на сьогодні серед громадського транспорту, тому що там є сходи. І ми розуміємо, що є це викликом, і спільно наші фахівці нашої транспортної компанії і фахівці з міста Цюріх напрацювали технологічне рішення щодо низькопідлогової вставки, яку ми якраз в цьому році теж будемо тестувати і впроваджувати саме в трамваях, щоб з часом подивитися, як воно працює, чи дійсно задоволені наші мешканці користування таким елементом. І далі, якщо воно дійсно буде, покаже гарні результати, ми будемо розповсюджувати і на інші трамваї.
Якщо я не помиляюсь, то місто Вінниця якраз щодо низькополого транспорту, то ситуація ну, просто відмінна. Хоча ви говорите про шістдесят відсотків і є над чим працювати, але направду це великий відсоток і досить таки швидко цей відсоток змінюється. Я би хотіла ще запитати про воркшоп, інклюзивний туризм, що це таке буде відбуватися? І до нашого міста приїздять дуже багато туристів, незважаючи на військові дії. У нашому місті проживає багато людей, які приїхали з інших регіонів. І в нашому місті є багато ветеранів, ветеранок, які проходять реабілітацію. Я часто бачу екскурсії. Їм цікаво, в якому місці вони живуть, і це якась розвага. Взагалі це якесь дотично щось чи ні?
Абсолютно вірно. Це буде такий проект, де молоді люди напрацюють певне бачення певних туристичних маршрутів в нашій громаді. Але хочу зауважити, що це не буде до того, що ми вже маємо на готовому, а це щось буде нове, цікаве.
Угу.
Адже на сьогоднішній день ми намагалися в центральній частині міста, враховуючи, що є відповідні туристичні локації, створити все-таки фізичну безбар'єрність, щоб там було більш-менш вільно пересуватись. І за рахунок цього наші Екскурсоводи, наш департамент маркетингу міста та туризму напрацювали відповідні туристичні маршрути, якими наразі надаються можливість ветеранам, ветеранкам або цивільним людям, які знаходяться на реабілітації в наших госпіталях, трошки мати таке дозвілля, пройтись певною частиною нашої громади, подивитись якісь визначні наші місця, де більш-менш доступно і дійсно комфортно пересуватися.
Ну і велика частина таких маршрутів, особливо центром міста, вона є вже доступною, так?
Так.
Щодо безбар'єрності фізичної, принаймні.
Да, тому ми намагались дійсно створити, а саме цей проект воркшоп буде пов'язаний, щоб додати до існуючих вже цих маршрутів доступних ще певні елементи з якимись е, аспектами, особливостями, щоб це було дійсно цікаво і надихаюче.
Угу. Напевно, на завершення ми більше говорили сьогодні про фізичну безбар'єрність. Ну так склалося, що це те, те, що перше кидається в очі, і те, що потрібне найбільше.
Угу.
Але шість напрямків, над якими, як ви кажете, також потрібно працювати, і тут уже потрібно наздоганяти, тому що якщо цей напрямок над ним в Вінниці працюють майже два десятки років щодо безбар'єрності, то інші напрямки, наприклад, інформаційна безбар'єрність, ну, трішечки все складніше. Щодо цих питань, розкажіть, що зроблено або що заплановано зробити найближчим часом.
Якщо ми говоримо, наприклад, про інформаційну безбар'єрність, ми розуміємо, що медіа якраз нам мають стати в допомогу в вирішенні цього питання. Декілька тижнів назад ми зустрілися з представниками УТОГ в плані того, щоб обговорити, яка проблематика і в чому є запит саме на інформаційні ресурси, які висвітлює, наприклад, Вінницька міська рада. І ми почули, що, на жаль, в цій організації раз на тиждень проводиться зустріч з її членами для можливості розповісти, що відбувається в громаді чи в світі. Це буквально одна година часу, коли люди всього дізнаються, що відбувається. Тому ми вирішили зустрітися з представниками медіа, поспілкуватися, яким чином можна врегулювати це питання. Ми вже давно забули, що колись ще на телебаченні використовувалась переклад жестовою мовою. Але, на жаль, з певним періодом часу чомусь він зник, але люди все-таки потребують цієї інформації, яка відбувається і в нашій громаді.
Щодень, звісно.
Так. Тому ми дійсно поспілкувалися і вже є певні результати вже на деяких наших телеканалах, телеканалі Віта та радіо «Місто над Бугом», він транслюється якраз ефір в Ютубі, є можливість періодично нам проводити такі ефіри з, з представниками, перекладачами на жестову мову. Тому це один із таких прикладів, який дав швидкий результат. Ми сподіваємося, що далі ми вибудуємо цю регулярність і щоб дійсно люди могли більше знайомитись з тими речами, які відбуваються в нашій громаді. Якщо ми говоримо про освітній компонент, Про освітню безбар'єрність це мова йде і про інклюзивні класи, інклюзивні групи. Тобто створюються відповідні посади асистентів дитини, асистента-вихователя, які допомагають діткам і вихователям від-, проходити цей відповідний освітній процес. Тобто це теж відбувається. Цифровізація, не забуваємо про доступність інформаційних ресурсів. На жаль, не завжди вони є доступними для людей з порушенням зору. Тому ми теж працюємо над тим, щоб зробити сайт Вінницької міської ради максимально доступним, щоб він був адаптивний, щоб люди дійсно могли вільно ним користуватись і отримувати ту необхідну інформацію, яка потрібна. Якщо ми говоримо за економічну безбар'єрність, спільно з колегами з департаменту маркетингу міста та туризму ми проводили спільні заходи з представниками сфери з гостинності, де ми теж розповідали про важливість безбар'єрності в таких закладах бізнесу. Але ми не фокусували увагу виключно тільки на фізичній. Тобто, якщо ми говорили сфера гостинності, це готелі, ресторани, да, це не говорить про вхід в той чи інший заклад. Да? Це мова про те, що бізнес має не боятися працевлаштовувати людей з інвалідністю. Тим паче є державні програми підтримки за працевлаштування людей з інвалідністю.
Мені здається, що робота – це економічна безбар'єрність, це один із також надзвичайно важливих пунктів, і це правильний, дуже необхідний напрямок, який ви розвиваєте.
Абсолютно вірно. Так само ми зустрічалися з Радою підприємців при Вінницькому міському голові, теж приводили якраз на зустрічі представники центру зайнятості, інших установ, які взаємодіють з роботодавцями, і могли роз'яснити, пояснити, які є можливості для працевлаштування людей з інвалідністю. Тобто там виділяється певна сума коштів і достатньо немаленька, і великий достатньо перелік е, тих елементів, предметів, які можуть поліпшити е, роботу цієї людини в тій чи іншій організації. Тому насправді майже по кожному напрямку ми долучаємо всіх людей. Суспільна громадянська – це максимальне долучення людей е, до процесів, наприклад, розвитку громади. Тобто ми постійно, якщо ми щось хочемо дізнатися, ми запитуємо, вільно е, просимо їх долучитися до процесу обговорення, теж насилаємо тематично на різні галузі. І от таким чином ми намагаємося максимально долучати людей в процес, щоб вони вірили дійсно і розуміли, що від їх точки зору залежить далі результат тої чи іншої програми.
Буквально однією фразою – реакція тих, для кого працюють у місті над цими питаннями.
Сподіваюся, що результатами задоволені. Я розумію, викликів багато, ми не зупиняємося, ми працюємо. І тільки спільними зусиллями, тому що ми розуміємо, бізнес, влада, обласна рада, всі мають згуртовано відноситись до цього питання і кожен на своєму рівні створювати безбар'єрність у своїх закладах, домівках, де завгодно, але без, щоб люди всі в нашій громаді почувалися вільно і комфортно.
Щиро дякую вам. Щиро дякую, пані Ольго, за таку детальну, вичерпну інформацію. Справді, за цей час проведена велика робота. Я розумію, що ви чітко говорите за кожним напрямком, що робиться, і ця робота, вочевидь, принесе користь і допоможе тим, хто цього потребує. Я нагадаю, що гостею нашої студії була Ольга Ремешевська, директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради. Говорили ми про реалізацію програми безбар'єрності у нашому місті. Ну а на завершення бажаю, звісно, вам здоров'я, бережіть себе і допомагайте Збройним силам України. Кожен донат наближає нашу перемогу. Щасти вам, до зустрічі!